На з голови Райлі. Боліваємо! Ура! Печалька. In the house. А ще гнів. Усі пору! Хто це у нас без капи на лід вийшов? Страх. Ні-ні, це не наша! Відраза. Класно, що ти в нашій команді. Наша дівчинка так швидко Даруйте. Далі усе піде, як Салют. Я тривожність. Куди це покласти? Нова емоція. Ой, побачте, ми хотіли справити гарне перше враження. А -а -а. І хто ж такі ці ми? Ох. Ох. Я заздрість. Ох. Шикардозна зачіск. Ні, навіть не думай. Це хандруся. Хан-хто? Ханхто? Хандга або ж нудьга по-вашому. Теж новенький здорова. Це конфуз. Вітаємо в штабі конфузику. Mm -hmm. О, ти хочеш мені ні? Оп! А, ні, краще так? Оп. У тебе долоні трохи спітніли. Так, у нас у всіх одна робота. Я планую на майбутнє. Хочеш сідай до нас? Ці дівчата дуже круті. Не виказуйте хвилювання. Беру на себе. Радосте, мені теж цікаво, можна, а мені. Дякую, трохи. Дякую згодом. Yeah, yeah. Mm. А, ні, це точно не травма на все життя. Зміни лякають. Ми найкращі. Сюди, Райлі! Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу. А! Здихатись емоцій неможливо. Нас законсервували за консерватизм. А! Операція нова райлі стартувала. А! Ти досі не зібралася? Я просто... Репетиція наступного десятиліття. За мною ми потрібні райлі. Я хоч раз вас втягувала в халепу. Багато Що це таке? Прірва сарказму. Прірва сарказму? Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас. Вау! А це конкретні козли! Вау! А це конкретні козли.